Комусь його за це щось винагороджували, його за це винагороджували, але не завжди. Не завжди та винагорода була так, як би належалося, можливо. Не так оцінена, але Бог краще оцінить. Ми за це йому дякуємо, що він приходив до нашого храму і тут допомагав, підказував, як правильно поступити, щоб цей храм був добре збудований, щоб міг довго стояти і в ньому могли молитися люди і збагачувалися тою Божою ласкою і благодаттю. Знаю я, що його нема сьогодні в церкві через певні причини, він вже вісімдесят років має, трошки хворіє, о, але є його дружина, то прошу підійдіть і передайте йому вітання, і передайте йому ці скромні квіти, і нехай Бог благословить його на подальше життя всіми необхідними ласками, благодатями. Всім жертводавцям, доброчинцям, Петру Петровичу, Божого благословення на многії і благії літа.
Благая літа, благая літа, благая літа, благая літа, благая.